Вітання всім шанувальникам прекрасного! Страх і огида навколо Оскара дві тисячі двадцять п'ятого року потроху вщухли. Тож саме час поговорити про все хороше, що було на цьогорічній церемонії. А хороше там було. Це і гідні уваги фільми, вони там були. І підтримка України, яка насправді теж була присутня. Прекрасна та актуальна документалка «Порцелянова війна», яка представляла Україну, увійшла до числа номінантів. І, звичайно, варта уваги добірка виробів ювелірного мистецтва. Мене звати Юлія Гаврилова, це канал про речі, що роблять життя красивішим, і жоден божевільний дід не завадить мені бачити красу і розповідати про неї вам. Тож вмощуйтеся зручніше, це відео буде складатися із трьох частин. Це перша частина. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку цьому відео і залишити коментар. І нам час починати. Я почну з української делегації. Це команда україно-американо-австралійського фільму «Порцелянова війна», яка, окрім номінації на «Оскар», має ще близько п'ятдесяти різноманітних кіновідзнак, в тому числі гран-прі фестивалю незалежного кіно «Санденс». Фільм розповідає про життя подружжя харківських художників-керамістів Слави Леонтьєва і Ані Стасенко, які, будучи звичайними творчими людьми в надзвичайних обставинах, долучилися до захисту рідного міста. Стрічка дуже емоційна, її неможливо дивитися без сліз. І водночас вона сповнена світла та надії, а ще дуже детально розкладає важливе про Україну для іноземного глядача, і в цьому ще одна її цінність. Крім того, цей фільм дуже високо оцінили критики, у нього дуже високий рейтинг на профільних ресурсах, і саме тому я хочу висловити своє фе деяким українським ЗМІ, які почали писати, мовляв, українська документалка не виграла Оскар. Ну, не виграла і Бог з ним. Головне, що ми маємо якісне, захоплююче, актуальне кіно про Україну, яке дивляться люди за кордоном, це теж дуже важливо, і це якраз той самий необхідний приклад культурної дипломатії. Тому вкотре я висловлюю подяку усій команді, яка працювала над цим фільмом. Ну і давайте поговоримо трохи про їхні образи. На фото зараз ви бачите справа наліво американського режисера фільму Брендона Беломо, українського режисера і одного із героїв стрічки Слави Леонтьєва, його дружину і колегу Аню Стасенко і ще одну героїню фільму парамедикиню Катерину з позивним «Шпилька». На Ані, як бачите, дуже цікаві золоті сережки і брошка. Одразу помітно, що вона творча особистість, тому що і в деяких епізодах фільму на ній також можна побачити дуже самобутні і, очевидно, авторські прикраси.
Скажу чесно, я витратила цілу годину на те, щоб з'ясувати, хто ж автор цієї брошки, тому що мені здається, що я колись щось подібне бачила у когось з українських ювелірів. Можливо, я з чимось плутаю, але я переглянула, ну, мабуть, з десяток українських ювелірів і нічого подібного ніде не знайшла, от саме щоб такого дизайну. Можливо, що це річ із особистої колекції, можливо, що це навіть якийсь вінтаж. Якщо ви знаєте, хто автор цієї брошки, а можливо, це саме ви, то я буду вдячна, якщо ви напишете про це в коментарях. Військовослужбовиця Катерина Шпилька представляла ще одну групу героїв фільму. Це військові, які служать в загоні сил спеціальних операцій «Сайгон». І стосовно її прикрас я точно можу сказати, що це сережки й чокер від ювелірного дому «Сова», а саме їхня колекція з коралами «Калина». Також на ній патріотичний підвіс у формі тризуба, ну і брошка – це не просто брошка, а якраз емблема сил спеціальних операцій, яка чітко вказує, що перед нами не просто красива дівчина, але й дуже смілива захисниця. Далі кілька слів про знаменитостей, які відверто підтримали Україну. Сценарист фільму «Конклав» Пітер Строуган, який отримав нагороду в номінації «Краще адаптований сценарій», прийшов на церемонію із синьо-жовтою стрічкою, і з нею ж він виходив на сцену. Інший сценарист Дейв Гольштейн вдягнув брошку у вигляді українського герба. Гольштейн є сценаристом мультика «Думками на виворіт два», який увійшов до номінації «Кращий анімаційний фільм», де статуетку отримав латвійський «Потік. Останній кіт на землі». Це перший «Оскар» для Латвії, тож можемо щиро порадіти за кіноуспіх країни, яка незмінно нас підтримує. Упевнена, що всі ви бачили сценку, яку розіграв ведучий шоу Конан О'Брайен та актори Адам Сендлер, який прийшов у спортивному худі та шортах, і Тімоті Шаламе. Тому я не буду знову її переказувати в деталях. Скажу лише, що, звичайно, думки, реакції на цю ситуацію були різними. Говорили про те, що це, мовляв, ніяк не пов'язано з Україною, що це їхні внутрішні приколи. Але я перечитала різні відгуки, враження, коментарі, переглянула кілька разів цю сцену від початку і до кінця. І можу вам точно сказати, що це було якраз про зустріч Зеленського з Трампом в овальному кабінеті. Тим більше, що Оскар відбувався буквально наступного дня. І що це була насправді підтримка України і аж ніяк не висміювання. Ба більше, зовсім мало уваги приділили іншому епізоду, в центрі якого теж був ведучий Конан О'Брайен, коли він коментував фільм «Анора» і його феноменальний успіх на Оскарі. І ця ситуація вкотре показує, що американці сприймають цей фільм зовсім не так, як ми.
Americans are excited to see somebody finally stand up to a powerful Russian. Our, uh, uh,
Отже, ми з вами бачимо, що це фільм про росіян, і там знімалися російські актори, одного з яких навіть номінували на Оскар. Слава Богу, не дали. І, звичайно, що нам це бачити неприємно, тим більше, що фільм об'єктивно посередній, він не заслуговує звання кращого фільму року за версією Американської кіноакадемії. Але коли О'Брайен говорив про цей фільм, то він припустив, що, можливо, він так усім сподобався, тому що там показали, що бодай хтось наважився нарешті протистояти росіянам. І після цього зал влаштував дуже бурхливу овацію.
Americans are excited to see somebody finally stand up to a powerful Russian. Our, uh, uh, uh,
Щоб зрозуміти до кінця зміст цієї фрази і таку реакцію, то, звичайно, потрібно дивитися цей фільм. До чого я вас не закликаю аж ніяк. Але я все ж таки продовжу свою думку і далі буде спойлер. Тож у фільмі ми якраз і маємо ситуацію, коли син російського олігарха одружився зі стриптизеркою, і його батьки прилетіли до Штатів, вимагаючи негайного розлучення. Анора, головна героїня, як може, не погоджується з цим, по суті, наказом і починає відстоювати себе. По факту відстоювання відстійне, і, звичайно, що нам, українцям, спостерігати за цими жалюгідними протестними потугами, ну, дуже смішно, якби не було так сумно. Але я намагалася подивитися на цю ситуацію саме очима гламурної голлівудської публіки, у яких немає війни, і е, намагалася зрозуміти, чому ж вони сприйняли це кіно саме таким чином.
Slava Ukraine. The, the world's, the real total badasses.
І, звичайно, дуже гучно та яскраво пролунало вітання «Слава Україні» з вуст акторки Деріл Ганни, яка ще додала, що ось хто насправді крутий. Хоча потім вона віддала Оскар режисеру все тієї ж Анори Шону Бейкеру, але в світлі всіх тих нюансів, про які я вже сказала, лишається побажати, аби американські незалежні режисери, та й не тільки американські, в майбутньому знімали фільми на українську тему. Але нехай це буде не Шон Бейкер, тому що він в основному знімає про життя секс-працівників та різних маргіналів. До речі, прикраси на Деріл Ганні були надзвичайно цікавими. Її образ було витримано в чорно-білій гамі, і акторка вдягнула вінтажне кольє шістдесятих років двадцятого століття із діамантів та чорного оніксу, яке виготовлене із білого та жовтого золота. А також не можна не звернути увагу на чорно-білий діамантовий браслет каф зі змією.
Це також вінтаж, браслет виготовлено в дві тисячі десятому році, це зразок контемпорарі, тобто ювелірних виробів із нестандартних матеріалів, тому що золотий каркас браслету обтягнуто шкірою, а також доповнено чорними та білими діамантами. Ну а на чолі змії – жовтий сапфір. І ці прикраси вкотре демонструють нам ситуацію, коли знаменитість не те, що не володіє прикрасою, яку вдягає, ба більше, по суті, вона вдягає на себе ношені речі. І це нормальна практика. І в даному випадку ми маємо аж ніяк не рекламу якогось відомого ювелірного будинку. Тут інша історія. Існують компанії, які збирають колекції прикрас. Це можуть бути не тільки ювелірні коштовності, але й біжутерія, відомі бренди і не дуже. Можуть бути історичні прикраси абсолютно різних періодів. Вони можуть паралельно випускати свої авторські лінійки прикрас час від часу. Щось зі своїх запасів вони продають, але основна їхня діяльність – це якраз прокат прикрас. Тобто, по суті, це така собі елітна барахолка. І за великим рахунком, якби наша шоу-бізнесова і кіноіндустрія повноцінно працювала, то люди, які збирають колекції прикрас, могли б на цьому заробляти, тобто давати на прокат іншим деякі речі зі своєї колекції. Я знаю, що в Києві є пару шоурумів, які торгують якраз вінтажними речами, і в тому числі прикрасами. Навряд чи ви там знайдете Ван Кліф сторічної давнини, хоча хто його знає. Також в Києві проводиться вінтажний маркет. Я там ще жодного разу не була, але дуже хочу сходити і подивитися, що ж там і як. І на що я дуже хочу звернути увагу, що це вінтаж, який цікавий молодій, сучасній, модній аудиторії. Тобто це не так званий совєтський антикваріат, яким цікавляться деякі люди старшого покоління. Це зовсім інша тема, і я аж ніяк не збираюся її торкатися, тому що мені вона ну геть не цікава. Я зараз кажу про той вінтаж, який носить і готова носити молодь. І це, як бачимо, затребувана тенденція. Також можна провести паралелі із популярними у молодої аудиторії сервісами прокату брендового, вечірнього, весільного одягу. Ну, тобто це, по суті, те ж саме, тільки з ювелірними прикрасами. І я думаю, що в майбутньому, коли наша індустрія розваг, кіно, шоу-бізнесу буде нормально розвиватися, ми теж прийдемо до чогось подібного. Тому ті, хто збирає зараз ювелірні колекції, майте на увазі. Одного разу у вас з'явиться вигідна ідея стартапу.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Я із багатої.
Далі пройдуся по номінантках та володарках основних акторських нагород. Але спочатку скажу, що загалом на цьому «Оскарі» прослідковувалася дуже чітка тенденція звернення до старого класичного голлівудського гламуру. Саме тому було багато посилань на образи акторок з минулого, які було реалізовано сучасними сукнями та прикрасами, і водночас вистачало старого доброго вінтажу, яким я, можливо, когось вже замучила. Але що поробиш, його дійсно було багато. Демі Мур, яку було номіновано за роль у фільмі «Субстанція», уперше за довгий час змінила Картьє на Шопар. І в якійсь мірі Демі доношувала прикраси після Сабріни Карпентер. Як же так сталося? Звісно, що це перебільшення, просто Шопар є парюра королеви Калахарі, зроблена із фантастично чистих діамантів з найвищими характеристиками. І на самому початку цього року на церемонії Греммі образ Сабріни Карпентер якраз містив частину цієї парюри. А ось тепер Демі Мур вдягнула інші складові комплекту. Таким був образ Демі Мур на червоному хіднику, але після самої церемонії традиційно відбувається афтепаті. І от на ньому деякі зірки можуть повністю змінювати своє вбрання, деякі лише змінюють певні акценти. І оскільки там теж вистачало цікавинок, я буду періодично звертатися і до образів зірок на афтепаті, якщо, звичайно, вони варті уваги. У випадку із Демі Мур, безумовно, що так. Вона не лише змінила сукню, але й бренд прикрас. Тепер це бушерон, і ось маємо помпон, тобто помпончики, китиці, але не з ниток, а й з діамантів. Це класичний дизайн бушерон, до якого вони регулярно звертаються. І вкотре маємо вінтаж – браслет із крупним цитрином, виготовлений в далекому тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Наступною номінанткою була акторка Фернанда Торес, яку номінували за роль у фільмі «Я все ще тут», який засновано на реальних подіях із відносно недавньої історії Бразилії. Трохи більше про цей фільм і про дуже цікавого бразильського дизайнера, чиї прикраси Фернанда Торес вдягала на «Золотий глобус», я розповідала у відповідному сюжеті. А ось на «Оскарі» пані Торес була у Шанель. Вони загалом цього разу здійснили ювелірну експансію, тому що на червоному хіднику було одразу декілька дівчат у їхніх прикрасах з колекцій високого мистецтва. Для ювелірних колекцій Шанель у першу чергу характерне переосмислення творчості їхньої засновниці, тому практично всі їхні колекції так чи інакше пов'язані з Коко Габріель.
Так, колекція прикрас на Фернанді Торес обігрує колосся пшениці. Вона так і називається «Le Blé de Chanel», тобто «пшениця Шанель». Зміст автори пояснюють тим, що в дитинстві Коко Шанель проводила багато часу саме в полях, і тому символ колосся їй був дуже близьким. Шанель мала велику схильність до різноманітних символів та нумерології і вважала колосся своїм талісманом. Тож і сама часто використовувала символіку колосків в прикрасах та елементах одягу. В її паризьких апартаментах є столик із позолоченою металевою стільницею у формі снопа, а по всій квартирі розставлені композиції з колосся. Такі собі дідухи від Шанель. Саме для Шанель в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Сальвадор Далі написав картину із колоском. Ну а в наш час, дві тисячі шістнадцятому, з нагоди презентації колекції в центрі Парижа було зроблено інсталяцію на честь Шанель у вигляді пшеничного поля. Але я відійшла від основної теми, хоча, безумовно, це дуже цікаво. Загалом на цьому Оскарі Шанель ну дуже постаралися і вдягнули свої як сукні, так і коштовності на значну кількість прекрасних жінок. Це Люпіта Ніонго, кенійська акторка, яка має Оскар за фільм «дванадцять років рабства» і нещодавно знялася у приквелі «Тихого місця». На ній були не лише сережки й браслет, але й сукня Шанель, цікаво оздоблена перловими елементами. Так само вінтажні прикраси від Шанель інтегровано в сукню на Пенелопі Круз. Це колекція Соляр, тобто сонце. У Шанель була і Лілі Роуз Депп. І, звичайно, дуже ефектним був образ Маргарет Квеллі. В її гарнітурі була збірна солянка із трьох колекцій Шанель. Але у першу чергу привернув увагу сотуар. І це не єдине кольє такого плану як на Оскарі, так і загалом на усіх заходах, які відбуваються останнім часом. Я одразу згадала образ Сабріни Карпентер на Греммі, а на одній із прем'єр Аня Тейлор-Джой також була у кольє подібного плану. Тож робимо висновок, що сотуари актуальні. Звісно, для звичайного життя вони не те, що не підходять, вони навіть можуть бути небезпечними, особливо якщо ви їздите у громадському транспорті, але для якихось особливих подій, для того ж весілля, мені здається, що це цікава ідея. Занотовуємо. Також варте уваги образ Квеллі на афтепаті. Вона сяяла, наче сонечко, чому, безумовно, сприяло не лише жовте золото, але й геліодори, жовті різновиди берилу, назва яких якраз і перекладається як сонце. В каблуці кафи з геліодором зашифровано також образ лева, характерного для Шанель. Ну а браслет на Маргарет так і називається – «Сонячна мотузка». Ця мотузка дійсно не проста, а золота, тому що її оцінюють у суму сімсот тисяч доларів.
А на цьому я буду завершувати першу частину мого відео. Якщо воно вам сподобалося і ви хочете подивитися продовження, то не забудьте поставити вподобайку цьому відео, залишити коментар і, звичайно, підписатися на цей канал. Також, якщо є можливість та бажання, ви можете ставати спонсором каналу на YouTube або в описі до цього відео знайдете реквізити моєї монобази. Щиро дякую всім, хто стає спонсором, підтримує мій канал, тому що ви допомагаєте мені створювати більше цікавих та красивих відео. Цінуйте красу і незабаром знову побачимося!